Друзі, це що взагалі відбувається? Українські депутати просто плюнули в обличчя українцям і пішли собі спокійно відпочивати. Сьогодні у них було останнє засідання, вони проголосували за продовження мобілізації, проголосували за продовження військового стану, заблокували традиційно трибуну і все, пороз'їжджалися у відпустку. І тепер у них цілий місяць відпустки. Бідненькі, заморилися вони піднімати собі зарплати та премії та бонуси різні. Вони тепер місяць будуть відпочивати. А може, війна в країні? А може, треба якось працювати для того, щоб підтримувати українських військових? Може, якось треба спробувати попрацювати, щоб витягнути із жопи економіку? Звичайно, ви молодці, ви швиденько прийняли закони про підвищення податків, про підвищення тарифів, про підвищення акцизів. Все підвищили і на місяць собі спокійно в теплі краї поїхали. Бо вони, бачите, заморилися. А уявіть собі, якщо зараз українські військові, які вже третій рік воюють там на передовій, скажуть: слухайте, так ми теж заморилися. Розвернуться і підуть собі додому. Що тоді буде? Які взагалі відпустки? Мені люди пишуть, люди працюють в шахтах, люди працюють на заводах, кажуть, нам взагалі повідміняли всі відпустки, тому що людей не вистачає, ми працюємо в три зміни, розумієте? В три зміни люди працюють за двадцять, за тридцять тисяч гривень ставки. А ці виродки отримують по сто, двісті, триста тисяч, скільки вони собі там нараховують, і вони заморилися. Вони вирішили, що їм треба місяць на відпочинок. І це вже не просто зневага і знущання з українського народу, з українських військових. Це просто вони показують рівень. У них там свій рівень, своє життя, свої закони, які не працюють, своя конституція, яка на паузі. А ви там, челядь, ви там воюєте, ви виконуєте конституційні обов'язки, виживаєте як можете. Для вас ми піднімемо податки, тарифи, для вас ми будемо приймати нові закони про релігію, про мову, щоб ви там гризлись між собою, аби нас тільки не чіпали. А ми собі спокійно будемо приймати закони, які ми будемо роздягати вас до останньої нитки, і їздити собі в теплі краї у відпустку. Погодьтеся, дивно якось воно все виглядає. Джерелом влади в Україні є народ, а піднімають собі зарплати і їздять по закордонним відпусткам українські депутати. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.